Як Божа дитина, звільнена від сил темряви і перебуває у Царстві Божого Сина, я зрікаюся будь-якого демонічного впливу на мене і мою родину. Як той, хто був розп'ятий і воскрес Ісусом Христом і сидить із Ним на небесах, я зрікаюся усякого впливу, який диявол мав на мене та моє життя. Господь знімає всі прокляття, які диявол та його темні сили накинули на мене. Я проголошую, що Христос відкупив мене від прокляття закону, ставши прокляттям за мене, і помер за мої гріхи на хресті. Господи, заборони сатані наближатися до мене і позбав його права шкодити мені. Я належу Господу Ісусу Христу, який відкупив мене своєю дорогоцінною кров'ю. Я зрікаюся усіх жертвоприношень, які дають дияволу право володіти мною, і також відрікаюся від усіх прокльонів, вимовлених моїми устами чи думками. Я віддаю себе в повне і вічне розпорядження Господа Ісуса Христа. Господи, накажи кожному ворогу Ісуса Христа і кожному духу, який досі мав на мене вплив, відійти від мене геть. Я віддаю себе в руки свого Небесного Отця і віднині буду сповняти лише Його волю. Небесний Отче, я приходжу до Тебе на правах Твоєї дитини, викупленої з рабства гріха кров'ю Господа Ісуса Христа. Ти володар Всесвіту і Господь мого життя. Я віддаю Тобі своє тіло як знаряддя праведності, в жертву живу і святу, яка прославила б Тебе. Я прошу сповнити мене Твоїм Святим Духом і оновити мій розум, щоб я усвідомив, що Твоя воля добра, прийнятна і досконала для мене. В ім'я Воскреслого Господа Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії. Господи, Творцю Всемогутній, благослови, благослови, благослови. Амінь, амінь, амінь.